Ось саме в цьому залі я перший раз прийшла на тренування, і мені це дає такі спогади, що ось з цього місця, з цієї доріжки все почалося. Оці стіни, вони виховали дуже багато чемпіонів світу, Європи, олімпійських чемпіонів. Не знаю, це легендарна школа.
Десь 8 тисяч дітей пройшло за цей період через нашу школу. Більше тисячі майстрів спорту. Також у нас є заслужені майстри спорту і майстри спорту міжнародного класу. З кожного чемпіонату України ми привозимо медалі. І ці діти, вони і призери, і чемпіони в кадетах, юніорах, в дорослих. Всі знають про нашу Ольгу Харлан, Олену Хомрову, Ніну Козлову. Хомрова і Харлан – це олімпійські чемпіонки, призерки Олімпійських ігор. Ніна Козлова була призеркою чемпіонату світу, Кісільова Ольга у нас була, Чумак Дмитро. Зараз дуже-дуже багатий перелік наших спортсменів.
Тут вони проживають своє життя на цій доріжці. Бой – це окремий епізод їхнього життя. Як вони думають, як вони приймають рішення в той або в інший момент.
Ця дівчина тренувалась день і ніч. Якщо щось не виходило, якийсь елемент, вона його дороблювала, поки він не буде ідеальним.
Наше молоде покоління повинно бути саме з такою мотивацією і розуміти, що так, бути як Оля Харлан чи там олімпійська збірна, яка виграла золото, це дуже важко, але це можливо.
На сьогоднішній момент теж в нашій школі є такі спортсмени, як Аліна Полозюк, Коржевий Максим, Дирда Єлізар, Бондар Олександра, Дзюба В'ячеслав. І у нас, як ви бачите, дуже багато дітей у залах.
Коли в тебе є ціль, ти переступаєш через усе. Спорт – це 100%, він тільки більше розкриє вашу дитину у майбутньому, якщо також вона попаде у правильні руки, як на мене. Якщо дуже хороша школа, тренери, дуже хороше коло, в якому вони тренуються. Миколаївська школа саме така, це 100%.
У нас класні тренери, вони дуже класно працюють, вони дуже люблять свою роботу. Коли тренер любить свою роботу, тому і дитина теж любить те, що вона робить.
Друге місце після шахмат. Якщо в шахматах є час подумати, прийняти рішення, то тут повинна бути вибухова швидкість.
Фехтування розкриває також направлення розуму, тому що ти дійсно постійно повинен думати.
Це дуже цікаво. Я думаю, що варто спробувати, тому що якщо ви спробуєте фехтування, ви вже не відмовитесь, це точно. Віри в те, що рано чи пізно це вийде. Може, ось приклад мене, яка після 16 років, я все ж таки на п'єдесталі золотої медалі.
Це еліта. Тому я кажу, батьки, якщо ви хочете, приходьте до нас. І ми з любого ледаря вашого дитини, хто любить поїсти, поспати, посидіти в телефоні, ми з нього будемо робити активну людину.